Guten Morgen.
Всім доброго дня. Я рада вітати всіх наших учасників, а також слухачів. Ви можете дивитися трансляцію цього вебінару у нас на Фейсбук-сторінці нашої організації ГО «Суспільство і право». Мене звати Оксана Коваль, я є представником громадської організації «Суспільство і право». Ми продовжуємо серію наших вебінарів, які організовані в рамках проекту «Покращення доступності послуг системи юстиції для людей поважного віку». Даний проект реалізується нашою організацією за підтримки американського народу, наданої через Агентство США з міжнародного розвитку USAID в рамках програми «Справедливість для всіх». Тема сьогоднішнього нашого вебінару – виконання судових рішень. Сьогодні спікером у нас є юристка пані Ольга Пирська, і вона розповість нам все про виконання судових рішень і відповість на запитання, якщо у вас будуть такі. Якщо у вас виникають запитання, можете писати їх в чаті тут в Zoom або під трансляцією в нас на сторінці, і ми озвучимо їх після презентації. Тому передаю слово пані Ользі. Ось, пані Ольго, будь ласка.
Доброго дня всім, шановні слухачі. Сьогодні хочемо з вами поговорити про виконання судових рішень. Перш за все, щоб приступити до виконання судових рішень, потрібно після ухвалення судом рішення в вашу користь, потрібно отримати виконавчий документ. Для цього, щоб його отримати, цей виконавчий документ, потрібно звернутися із заявою у суд, який виносив дане рішення. Пишеться заява, зараз в наступному слайді буде зразок цієї заяви, звертається з цією заявою безпосередньо в суд, який виносив це рішення. Хочу ще <clears throat> детально ще хочу наголосити за виконання рішення суду по стягненню аліментів по наказному провадженню. Тобто це видається не виконавчий лист, а судовий наказ на стягнення аліментів. Заява пишеться, ну, аналогічно, тільки замість того, щоб прошу видати виконавчий лист, пишеться прошу видати судовий наказ по справі на стягнення там аліментів. Після цього ця заява реєструється в канцелярії суду, і відповідно там проходить деякий час, і цей виконавчий лист чи судовий наказ, ви отримуєте його наручно. І далі, після цього, як ви його отримали, необхідно з цим виконавчим листом чи судовим наказом звертатися у відділ виконавчої служби. Звертаємося у відділ виконавчої служби, також може бути ще після того, як ви його отримали, це рішення суду може виконуватися як в добровільному порядку, так або в примусовому. Для того, щоб воно добровільно виконувалося, боржник по справі повинен сам зв'язатися з тим, кому він винен, і оплатити. Коли виконується рішення суду добровільному, це можна уникнути стягнення як виконавчого збору, а воно є щодо рішень майнового характеру, тобто це стосується тих, де є стягнення коштів, це 10% від суми, що підлягає стягненню. Щодо рішень немайнового характеру, це 2 мінімальних розміри зарплати з боржника. І якщо це є фізична особа, або 4 мінімальні розміри зарплати з боржника, це що стосується юридичної особи. Ну, нагадую, що розмір мінімальної заробітної плати станом на сьогоднішній день становить 7100 гривень. Ну, як виконати це рішення добровільно? Особа може виконати рішення добровільно, відколи рішення суду набрало законної сили, тобто після, ну, рішення суду набирає законної сили 30 днів з моменту винесення рішенням самого рішення. До моменту надходження виконавчого листа до державного або приватного виконавця і відкриття виконавчого провадження. Тобто до того моменту, коли людина, яка виграла суд, звертається у відділ виконавчої служби, щоб не сплачувати саме цього виконавчого збору. Тоді людина сплачує, добровільно його виконує і, відповідно, вона не сплачує виконавчого збору. Якщо боржник чи людина, яка що стосується немайнових спорів, не хоче виконувати рішення суду добровільно, його можна виконувати примусово. Для того, щоб виконувалося рішення примусово, Мар'яна, наступний слайд, будь ласка, потрібно звертатися із заявою відповідного зразка, там воно дуже простенько пишеться на відділ Державної виконавчої служби, або звертаючись до приватного виконавця, подати виконавчі документи. Виконавчі документи, це саме стосується виконавчих документів, вони дійсні протягом 3 років. Що стосується виконання рішень по аліментах, ці рішення щодо неповнолітніх дітей, вони дійсні до моменту настання повноліття. Щодо виконання рішень, коли вже є на час навчання, то тоді до закінчення навчання дитиною.
Для виконання рішення суду, після того, як ми отримали в суді виконавчий документ, ми звертаємося до відповідної державної служби або приватного виконавця. Заява така подається, може подаватися стягувачем, той, хто виграв суд і отримав відповідно виконавчий документ, самостійно, або якщо людина мала адвоката, свого представника, то можна так само тим представник звертатися. Відповідно, можна також і відправляти до виконання рекомендованим листом. Я рекомендую це відправляти рекомендованим листом з повідомленням про вручення і описом вкладення, щоб була підстава, що дійсно ви зверталися до відповідного виконавця. Також для пред'явлення тих рішень до виконання є строки. Якщо ці строки були пропущені, їх можна поновляти судом, який в першої інстанції, який видавав відповідне рішення. Також буває таке, що рішення, виконавчі листи повертаються. Повертаються з виконання, тоді його термін переривається. Подання виконавчих листів до виконання здійснюється за місцем знаходження боржника, тобто або за місцем знаходження його майна. Тобто, якщо ви проживаєте в зовсім іншому населеному пункті, вам необхідно звертатися до приватного виконавця або до державного виконавця за місцем знаходження боржника. Після того, як виконавчий лист надійшов до виконавців, починається примусове виконання судового рішення. Виконавчі дії <clears throat> виконавець, отримуючи виконавчий лист, відкриває виконавче провадження, про що виноситься відповідна постанова. В постанові про це відкриття виконавчого провадження вказується ідентифікатор доступу, є такий сайт, де можна, сайт Державної виконавчої служби, де можна зайти по ідентифікатору доступу і подивитися, які дії державний виконавець вживає щодо стягнення цієї заборгованості. Також в заяві, коли пишеться на відкриття виконавчого провадження, можна вказати, де боржник працює, чи має він конкретно майно, чи має він інші рахунки, якщо вам, звичайно, це відомо. Також рекомендується в заяві просити накласти арешт, але при відкритті виконавчого провадження державний виконавець відповідно відправляє на перевірку наявності у боржника майна і рахунків у відповідні установи. І після того, якщо у боржника наявні нерухоме майно, тобто житловий будинок, чи машина, автомобіль, чи інше майно, або рахунки в банках, на них відповідно накладається арешт в сумі цій, яка підлягає до виконання. Також є терміни, в які виконавці повинні відкривати постанову про відкриття виконавчого провадження. Це має відбуватися не пізніше наступного робочого дня з дня надходження до нього виконавчого документу. А за рішенням немайнового характеру, такі також бувають, то виконавець у постанові про відкриття виконавчого провадження зазначає, що необхідність виконання боржником рішення протягом 10 робочих днів. Також постанові про відкриття виконавчого провадження надається термін для самостійного врегулювання, для самостійної сплати цієї заборгованості. Після того, як виконавець відкрив виконавче провадження, він от саме вживає заходи для примусового виконання судового рішення. Він накладає звернення на стягнення на кошти, на, може бути, цінні папери, майно, заробітна плата, пенсія, різні доходи, накладається арешт в банках. Також може бути таке, що, наприклад, у володінні боржника є цінне майно або автомобіль, воно може бути вилучене в рахунок заборгованості. Може бути накладена заборона боржником розпоряджатися належним йому майном на праві власності, може бути заборона керування транспортними засобами, заборона перетину державного кордону України, там заборона здійснювати інші дії своїм нерухомим майном. Ну, також можуть бути інші заходи примусового характеру, які передбачені законом про виконавче провадження. Після цього відкриття виконавчого провадження можна слідкувати за діями державного виконавця і вимагати від нього виконання всіх дій, які мають бути обов'язково здійснені. Хочу наголосити, що щодо виконання рішень по аліментах, також вони обов'язково повинні бути задоволені. Рішення по стягненню аліментів в наказному і позовному провадженні, виконання цих рішень здійснюється з моменту подання заяви до суду. Тобто, якщо людина звертається до суду, незалежно від того, коли це рішення було винесене, стягнення аліментів починається з дня звернення до суду. От такі справи виконуються в примусовому порядку, і якщо боржник працює офіційно, воно направляється відповідно на місце праці боржника, і це стягнення відбувається в примусовому порядку. Хочу наголосити ще, що до саме таких справ Є в нас застосовується, коли частка від доходу, то якщо боржник офіційно не працює, то частка від доходу стягується з середньої заробітної плати по регіону. Якщо справи стосуються майнового характеру по відшкодуванню завданої шкоди, то саме стягується ця сума, яка вказана в рішенні суду або, ну, тобто виконавчому листі, яке згідно того рішення видається. Буває, на жаль, у нас таке, що державні виконавці чи приватні виконавці несумлінно виконують свої зобов'язання щодо їхньої роботи по примусовому виконанню рішень суду. І в такому випадку, ну, як на це прикро не звучить, потрібно ці їхні дії оскаржувати. Хто має право це здійснювати? Відповідно, сторони виконавчого провадження. Це є боржник і стягувач. Куди можна звертатися за цим? Безпосередньо можна звертатися зі скаргою до начальника цього відділу Державної виконавчої служби, якому підпорядкований державний виконавець. Якщо це приватний виконавець, на жаль, це можна звертатися тільки до суду на оскарження його дій і вимагати через суд вплинути на виконання цього рішення. Щодо до керівника органу Державної виконавчої служби, це може звертатися тільки стягувач, боржник цього не має права робити. Також можна звертатися до відділу виконавчої служби вищого рівня, тобто якщо це якесь районне управління, то можна відповідно звертатися до обласного або безпосередньо до Міністерства юстиції. Боржник має право оскаржувати рішення дії виконавця, державного чи приватного виконавця, якщо він вважає, що вони такі не є неправдивими, тільки до судовому порядку. Хочу наголосити щодо, знову ж таки, дуже зараз часто є рішення щодо стягнення аліментів, то отакі рішення, вони, ці постанови не скасовуються про відкриття виконавчого провадження, судові накази чи рішення суду, їх можна оскаржувати, на жаль, тільки в судовому порядку до органу, який видав до апеляційної інстанції, відповідно. З чим звертатися на дії державного виконавця? На дії державного виконавця потрібно звертатися зі скаргою. Скарга – це є звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян, які діями чи бездіяльністю створені органами державних органів чи органів місцевого самоврядування.
У виконавчому провадженні скарга може бути тільки в письмовому порядку і має містити в обов'язковому порядку найменування органу Державної виконавчої служби, повністю всі дані державного виконавця, реквізити виконавчого документу, зміст оскарженого рішення, викладення обставин, якими скаржник обґрунтовує свої вимоги, тобто тим, з чим ви не згідні саме, підпис скаржника або його представника, дата подання скарги. Така скарга розглядається в місячний термін і має бути дана обґрунтована відповідь або задовільняти цю скаргу, або, відповідно, якщо це, ну, не підлягає до задоволення, то має бути дана відповідь. Які для того, щоб здійснити це оскарження, передбачається строк. Рішення та дії виконавця, вони можуть бути оскаржені протягом 10 робочих днів з дня, коли особа дізналася або повинна була дізнатися про порушення її прав, свобод чи законних інтересів. Хочу більш детально пояснити, що таке повинна була дізнатися. Я вже зазначала, що при відкритті виконавчого провадження виконавець вказує ідентифікатор доступу до реєстру виконавчих проваджень. Тобто боржник чи стягувач може зайти на цей сайт відповідно з ідентифікатором доступу і бачити, слідкувати за тим, які дії вживає державний виконавець. Це мається на увазі, що повинна була дізнатися. Рішення виконавця про відкладення проведення виконавчих дій може бути оскаржене протягом 3 робочих днів, коли особа дізналася або повинна була дізнатися про порушення її прав, свобод чи законних інтересів. Тобто, коли виконавець відкладає якісь дії, коли він не вживає вчасно, коли він не відкриває виконавче провадження, не здійснює перевірку доходів чи наявності майна у боржника, стягувач може ці дії оскаржити протягом 3 робочих днів з моменту, ось цього саме моменту. Такі, ну, на жаль, в нас зараз час дії воєнного стану, і це трошки ускладнює роботу як державних виконавців, приватних виконавців, так само і виконання тих самих судових рішень, але будемо сподіватися, що в нашій державі все налагодиться і скоро війна закінчиться і все прийде в нормальне русло.
Мар'янка, я закінчила вже. Може, якісь у вас питання в когось є?
Так, пані Ольга, дякуємо за презентацію. Так, я хотіла ще кілька запитань зачитати. Дивіться, чи перериваються строки подання до виконання документів під час дії воєнного стану?
Так, у нас зараз діє правовий режим воєнного стану, і ці строки перериваються та встановлюються з дня припинення або скасування воєнного стану. Що це мається на увазі? Це коли подався виконавчий документ до виконання в виконавчу службу, вам його повернули, і цей строк перервався, але ви його пропустили в момент дії правового режиму, тобто з 24 лютого 2022 року. Коли ви саме на цей момент, у вас строк був пропущений, він вважається непропущеним, і цей виконавчий документ можна подати до виконання повторно і його, щоб його виконували. Я ще скажу з своєї практики, у нас таке було, що у нас от саме таке сталося, що перервався цей строк, ми його ніби пропустили, виконавчий документ подавати неможливо було, але ми цей закон знайшли, подали до виконання, і рішення суду станом на сьогоднішній день повністю виконано, а це була сума 190 тисяч гривень. От у нас таке з практики своєї скажу, що в нас таке є, і воно дійсно в нас дієве.
Супер.
Воно дійсно дієве.
Дякую. Так, у нас ще є два питання. Що робити, коли накладено арешт на рахунки?
Так, у нас зараз таке є, і воно було до правового режиму воєнного стану, коли накладений арешт на рахунки боржника. І станом на сьогоднішній день законом про виконавче провадження дозволено, в нас було раніше, що не накладалося, до 23-го року, з 22-го майже рік часу було, що не накладався арешт. Тепер зняли це обмеження і накладається арешт повністю на всі рахунки боржника. Але є ввели таке обмеження, що з одного поточного рахунку можна звернутися із заявою до державного виконавця про здійснення видаткових операцій на суму, що не перевищує двох розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом. Станом на сьогоднішній день це є 7100 гривень, тобто 14 200 гривень. Саме на цю суму державний виконавець може винести постанову, яка направляється у відповідні банки, і саме на цю суму можна здійснювати видаткові операції. Для цього необхідно звернутися з відповідною заявою до державного виконавця, за місцем відкриття виконавчого провадження.
Дякую, пані Ольга. І ще останнє. Якщо боржник має декілька рахунків, які тоді дії, як тоді поступати?
Ну, якщо є декілька рахунків і вони відкриті в різних банках, тоді визначається один поточний рахунок, з якого можна здійснювати ці видаткові операції на суму 14 200 гривень. Тобто, якщо боржник має рахунки в Приватбанку, в Ощадбанку, в Монобанку, він має право вибрати один поточний рахунок і розблокувати для здійснення видаткових операцій з одного поточного рахунку на суму 14 200 гривень. На таку тільки суму він має право здійснювати видаткові операції.
Так. Дякую. І я, напевно, ще так підсумую і завершу таким для мене теж цікавим. У нас є зараз приватні виконавці, так і державні виконавці. Я так розумію, вони, в принципі, мають одинакові права і повноваження, і людина може обрати, так? Чи звертатися до приватного, чи до державного виконавця.
Так, все вірно.
От тут це.
Так, у нас є державна виконавча служба і приватні виконавці. І я вам більше скажу, що в більшості випадків державні виконавці можуть здійснювати дії вчинення, ну, вони мають переважно доступ до приватних виконавчих проваджень. І в нас немає, так, вони підпорядковуються всі одному закону про виконавче провадження і в межах цього закону діють. І це зовсім немає різниці, до якого виконавця звертатися. Просто приватний виконавець трошки може більш, має право більше здійснювати за виконавчі дії, брати додаткову оплату, просто додаткову винагороду за здійснення виконавчих дій. В цьому випадку страждає більше боржник, бо коли попадає до державної виконавчої служби, це трошки менші просто йдуть видатки, як не по виконанню рішення суду, тобто це є ще внески виконавчих, то просто менша сума буде для стягнення з боржника.
А так з практики.
Так, для стягувача абсолютно жодної різниці немає, до якого виконавця звертатися.
Мгм. А взагалі, от з практики, чи є якісь, скажімо так, в термінах різниця, чи, можливо, приватні виконавці швидше виконують так це рішення суду, чи все-таки воно на загал одинаково?
Ну, якщо взяти з практики, найшвидше хто здійснює це приватні написи нотаріусів. Оце саме найскоріше це стосується, це може, треба було варто зазначити, що є виконавчі написи приватних нотаріусів, але це більше стосується кредитних зобов'язань. Тобто, коли людина не оплатила кредитний, ну, якийсь кредитний борг, оце більше цього стосується. Ну, з практики, скоріш за все, що приватні виконавці скоріше, ну, це в їхніх інтересах.
Вони скоріше виконують ці рішення суду, але рішення суду виконати в примусовому порядку можливо тільки тоді, коли боржник має наявність якогось майна, рахунків в банках, коштів якихось. Тоді реально його виконати, бо якщо він не має нічого, це рішення суду просто не виконується. Ну, на боржника накладаються всі можливі заходи примусового впливу, там арешти, обмеження всі, які можливі, але це рішення суду виконати практично неможливо. Із практики скажу, що і в судовому порядку оскаржувати це невиконання рішення суду теж дуже важко.
Зрозуміло.
Дуже важко і практично, якщо так розібратися, то практично і нереально. На жаль, так в нас є, бо якщо боржник не хоче його добровільно виконувати, не має нічого за собою в офіційних джерелах, немає майна, немає рахунків, немає доходів, немає коштів, то це рішення суду практично виконати неможливо. На жаль, у нас так в державі зараз є.
Дякую. Дякую, пані Ольга. Так, дійсно, і дуже часто люди не розуміють, що виконання рішення суду – це окремий такий етап, так, що воно не залежить від судді, від суду, і навіть якщо ви маєте позитивне рішення, от на етапі саме цього виконання можуть виникнути різні обставини, коли це рішення не буде виникнуто.
Так, це дійсно так.
Так.
Це коли стосується рішень майнового характеру, на жаль, воно так є. І я хочу ще так трошки вдобавок сказати, що ну, це, напевно, і стосується так само і виконавців. Якщо боржник не має офіційного доходу, не має майна, ну, і тут державний виконавець жодних дій чинити не може. Це коли стосується рішень майнового характеру. Коли стосується рішень немайнового характеру, тоді трошки простіше, і це рішення суду виконується. Коли стосується майнового характеру, на жаль, все залежить від офіційного доходу і офіційного наявності майна у боржника.
Зрозуміло. Так, дякую. Ну, ніби в наших чатах питань більше немає. Ось, тому я хочу подякувати пані Ользі за таку чудову і вичерпну презентацію. Також хочу нагадати нашим слухачам і глядачам про те, що в нас на сторінці нашої організації Facebook є вже два вебінари, які були записані раніше. Ви можете їх переглянути, також переглянути на нашому каналі ГО «Суспільство і право» в YouTube. Ці вебінари стосувалися безоплатної правової допомоги та виплат допомоги внутрішньо переміщеним осіб, де ми говорили про останні оновлення.
Також хочу анонсувати ще два вебінари. Слідкуйте за нашими анонсами. Ми в нас на сторінці зазначимо дату і час їх проведення. Вони будуть стосуватися спадкування, договорів довічного утримання та дарування, а також будемо говорити про систему органів юстиції. Тому дуже дякую, дякую пані Ользі в першу чергу, всім нашим учасникам. Бажаю нам всім гарного вечора і хороших, мирних, спокійних вихідних. До побачення.
Дякую всім, також гарного вечора і спокійних вихідних.
Дякую.